Всім доброго ранку! Малята, я пропоную вам сьогодні прослухати чистомовки про зимуючих птахів. Спочатку ви прослухайте їх, а потім повторюйте разом зі мною. Готові? Сідайте зручненько, слухайте тихенько, і ми починаємо. Узі, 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 птахи наші друзі. Ас, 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 горобці живуть у нас. Иця, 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 жовтогруда синиця. Ва, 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 вдень спить нічна сова. Ока, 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 скрекоче щось сорока. Уг, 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 дятел лісу добрий друг. Ав, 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 голуб в гості завітав. Рі, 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 на гілці снігурі. Ок, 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 сойка сіла на дубок. Ак, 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 ходить важний грак. На, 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 у ворони є корона. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ємо, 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 взимку погодуємо. Малята, я пропоную вам продивитися це відео ще раз і вивчити чистомовки про зимуючих птахів. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!